Вона минутку зателефонувала і сказала, що я вдома. Я на Україні.
Мама Валентини не може стримати сліз радості від повернення доньки. Жінка розповідає, що Валя з дитинства мріяла бути лікарем і рятувати людей. У Маріуполь потрапила у 2019-му по розподілу. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, могла виїхати, однак лишилася.
Ми військові лікарі, ми давали клятву лікаря народу України, ну, і ми мали залишитися. І я не шкодую, що хоч і був дуже тяжкий шлях. Це, напевно, був один з самих тяжчих моментів в моєму житті, я надіюся.
Коли почалися бої, було багато поранених, розповідає Валентина. Згадує й останній день перед полоном.
Перед цим днем був прорив, він не вдався, багато хто загинув, ну, хто зміг, повернувся. Те, що вони розказували, це страшно.
Перед полоном встигла подзвонити батькам.
Я спочатку не могла стримати емоцій, тому що я розуміла, що буде тяжкий шлях, а їм буде ще набагато тяжче. Я сказала, да, що я не буду на зв'язку.
У полоні, говорить, її рятувала віра в Бога та підтримка тих, хто був поряд. Згадує, як святкувала 30-річчя.
Мої дівчата склали пісню про мене. От, придумали такі мінімальні рухи, щоб це не звертало на себе увагу. А мій торт – це був кусочок хліба, який відірваний шкоринка, так як свічкою вставлений. Ну, це було наскільки приємно, ви собі не можете уявити.
Вдома, каже Валентина, почувається щасливою. Після реабілітації планує продовжувати займатися улюбленою справою, а ще створити власну сім'ю. Ольга Мацканіч, Тамаз Горозія, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.